Вітаю! Ви дивитесь програму «Вернісаж». І тему сьогодні ми обрали не випадково. Щоб зорієнтувати абітурієнтів у виборі майбутнього місця навчання, на вас чекає спеціальний огляд освітніх закладів. Фінансистом мріє бути чи не кожен школяр. Аби пов'язати своє майбутнє із грошима та банківською сферою, вступати варто до Інституту банківської справи.
Банківська система України потребує молодих і водночас добре підготовлених кадрів. У цьому напрямку успішно працює Львівський інститут банківської справи. Випускники цього вишу завжди були конкурентоспроможними на ринку праці завдяки успішному поєднанню теоретичного і практичного навчання та запровадженню європейських стандартів надання освітніх послуг. Львівський інститут банківської справи готує спеціалістів із чотирьох ключових напрямків: економічна кібернетика, управління персоналом і економіка праці, фінанси і кредит, облік і аудит. Для розвитку індивідуальних здібностей працюють наукове студентське товариство, навчально-тренувальний банк, кредитна спілка «Галичина». Завдяки поглибленому практичному курсові випускники отримують корисні професійні навички, незамінні при влаштуванні на постійні місця праці. На базі інституту працює факультет підвищення кваліфікації та перепідготовки, покликаний дати ґрунтовні економічні знання вже задіяним у різних сферах працівникам із врахуванням сучасних потреб ринку праці.
Половина наших студентів – це є ті студенти, які навчаються за рахунок коштів Національного банку. І, відповідно, та частина студентів, які навчаються і за власні кошти, сплачують всього-навсього 40% собівартості витрат інституту.
Для студентів та слухачів освітніх програм створено усі умови для успішного навчання, праці над собою та змістовного відпочинку. Інститут постійно розширює бази практик і стажування студентів, у тому числі й за кордоном, які забезпечують високі показники працевлаштування.